Привіт, я Костя, і в цьому відео розповім тобі про лінійні біти. Якщо ти ще не знаєш, що це таке, або ще не граєш лінійні біти, додивись це відео до кінця, є шанс, що почнеш. Отож, в цьому відео я спочатку розповім, що таке лінійні біти, які є переваги лінійного підходу до виконання на ударній установці. Пізніше покажу приклади, і вони будуть все більш складними. Тобто почнемо від простих варіантів і перейдемо до складніших. Якщо ти ще не граєш лінійні біти, для тебе приклади з цього відео будуть хорошим варіантом почати. Почнеш з найпростішого і будеш рухатись далі. Отож, що таке лінійні біти? Взагалі, правильно говорити про лінійний підхід до виконання на інструменті, бо лінійними можуть бути і збивки, і біти. Про те, як грати лінійні збивки, я вже знімав відео, воно називається «Збивки через ногу». Фактично вони всі лінійні. Отож, лінійним бітом ми називаємо такий біт, при якому кожен елемент йде по черзі і немає жодного такого випадку, жодного моменту часу, що ми граємо два інструменти одночасно. Тобто в лінійному біті отакого не може бути, бо ми тут одночасно граємо хай-хет і бочку, хай-хет і малий барабан. Оце не лінійне. Найпростіший лінійний біт звучить так. Тобто у нас іде все по черзі. Бочка, хай-хет, малий барабан, хай-хет. Ну і якщо раніше лінійні біти, раніше це років двадцять тому, лінійні біти вважались чимось таким прикольним, можна заграти, можна не заграти, ну то сьогодні кожен барабанщик, який грає більш-менш професійно, має грати такі біти, такі заповнення, просто має вміти їх грати. Це вже такий стандарт. А тепер на що ми це робимо? Е, навіщо грати лінійні біти? Е, по-перше, вони звучать більш музично. Якщо ми зіграємо такий біт, за рахунок того, що у нас кожен інструмент йде по черзі, це сприймається так, наче кожен інструмент веде свою мелодійну лінію. Тобто хай-хет у нас не такий нудний, а хай-хет у нас такий.
Ці біти дуже класно звучать, якщо їх заграти ще з динамікою. Але про динаміку якось пізніше в окремому відео, бо це така тема, що я навіть трошки боюсь її торкатись. Це прям для мене святий грааль барабанінгу е, після метроному. І от саме з факту неприв'язаності постійної правої руки, лівої руки до одного інструменту якраз слідує другий важливий плюс – ми відпочиваємо. Тобто права рука у нас не грає постійно такий хай-хет, у нас права рука трошки відпочиває. За рахунок цього, за рахунок цих перерв, ми, по-перше, можемо перекидати в одному тому самому такті праву руку з одного інструменту на інший, а по-друге, ми банально можемо грати швидше. Ми всі хочемо грати класні такі біти з шістнадцятими нотами. Темп метроному дев'яносто, покажу приклад. Але в таких бітах я, наприклад, маю ліміт максимум сто, тобто однією рукою граю шістнадцятими наразі, сьогодні мені тридцять три роки, граю сто, може колись буду грати швидше, але пізніше, та й то, сто, ну, з часом з'являться проблеми, секунд за тридцять-сорок, досить швидко. Е, якщо я хочу грати швидше, я буду грати лінійно, і мої руки будуть час від часу відпочивати, права рука не буде втомлюватись одним і тим самим рухом, і тоді я можу грати набагато швидше. Е, покажу приклад в темпі сто двадцять. Гратиму лінійно. Тобто такий біт далі звучить насичено, він далі звучить шістнадцятими, але при цьому я можу це заграти в темпі сто двадцять, у мене рука не відсихає права, якщо я просто навалюю шістнадцятими на хай-хеті. Розберемось ще раз. Такі біти звучать унікально, музично, і вони дозволяють грати швидше. Я думаю, це цього більш ніж достатньо для того, щоб навчитись їх грати. Перший біт, який я вже показував, зупинимось на ньому більш докладно. Е, найпростіший, з чого почати. Е, я запущу метроном в темпі шістдесят, прикріплю нотки, і можна просто його зі мною пограти. Далі будемо розглядати більш складні варіанти.
Це фактично був біт на чотири ноти. Ми беремо фразу на чотири і повторюємо її весь час. Розглянемо тепер фразу на вісім. Знову є нотки, є метроном, пограємо разом. Як бачиш, не дивлячись на лінійність, я все одно б'ю креш разом з бочкою, не переживай, так можна, тебе не виключать зі списку крутих лінійних типів, тому креш з бочкою можна грати, нічого страшного. Далі все лінійно, ми це нормально сприймаємо. Тепер розглянемо біт на шістнадцять нот. Тут ми будемо грати кожну шістнадцяту ноту, але так має бути не обов'язково, про це поговоримо трошки пізніше, за хвилину. Ну і заграємо цей біт трошки швидше. Ідемо далі. Не обов'язково грати кожну шістнадцяту. Тиша – це теж частина музичної думки. Спробуємо заграти подібний біт, де ми граємо шістнадцятими, але перша чверть, в першій чверті, ми зіграємо тільки першу і другу шістнадцяті, третя, четверта будуть тишею. Прикріпляю нотки, ти це побачиш.
Тепер перейдемо до частини оркестрування, бо, як я казав, у нас права рука не прив'язана суто до хай-хету, може трошки подорожувати. В принципі, ти можеш грати одне й те саме, один і той самий патерн, і це може бути і бітом, і збивкою. Повернемось до цього прикладу на вісім нот, він не складний, і на його прикладі дуже класно можна повчитись, як розкладати цей патерн. Я буду грати один такт на хай-хеті, другий такт на томах. Тобто граємо одне і те саме, але оркеструючи це по-різному, тобто права рука у нас то на хай-хеті, то на томах, це звучить по-різному, звучить інакше. Якщо ти вже цікавився лінійними бітами, скоріш за все, ти трапляв на оцей біт, який я зараз покажу, він, мабуть, найбільш популярний. Цей біт реально можна оркеструвати по-різному, і причому дуже по-різному. Це може бути і збивка, це може бути більш насичений белом, скажімо, райдом біт. Зараз я це покажу. І розкладати фактично його можна просто на всьому, що ти бачиш перед собою. У тебе, скоріш за все, точно інша установка, не така сама, не такий самий набір інструментів, але воно буде звучати на всьому. Якщо у тебе немає джемблоку, ти можеш грати в обід е, хай-тому. Ну. Е, спробуємо це заграти тепер через bell ride, але швидше, в темпі сто двадцять. Тепер розкладемо його на томах, залишаючи малий барабан на два і чотири, щоб це звучало далі як біт.
Ну, як ми вже казали, ти можеш, граючи один і той самий патерн, грати і біт, і збивку. Спробуємо цей біт пограти один такт як біт на хай-хеті і на райді, а другий такт як збивку на томах. Окрім всіх плюсів, про які ми вже говорили, ці біти дають еластичність щодо підкреслення того інструменту, який ти хочеш виділити. Наприклад, ти можеш підкреслити хай-хет і на ньому заграти якусь динамічну фразу. Ну і ніхто не заважає ці біти шафлувати, тоді вони звучать прям дуже прикольно і жирно. Я зараз спробую показати на прикладі однієї фрази, як її можна заграти на хай-хеті, на райді. Буду старатись залучати е, всі частини моєї установки. Тепер, як такі біти вигадувати? Частково я цієї теми торкнувся в вже згаданому мною відео, як грати збивки через бочку. Якщо ти ще не бачив, то подивись.
Але можеш використовувати отаку форматку. Тобто у нас, якщо ми граємо на вісім нот, візьмемо наразі вісім, на раз має бути обов'язково бочка, на три і на сім має бути обов'язково малий барабан. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інші восьмі можеш заповнювати чим хочеш, або не заповнювати, бо, як ми вже говорили, тиша – це частина музичної думки. І спробуємо тут не заграти другу восьму. Тобто у нас тут на чотири п'ять хай-хет, на шість бочка і на вісім знову хай-хет. Досить цікаво звучить цей е, біт, особливо, як ти помітив, якщо робити якусь динаміку на хай-хеті. Тут я другий хай-хет виділив, це хай-хет на п'ять. У мене на це був простір за рахунок того, що я граю лінійний біт. Спробуємо ще залучити томи. І таким чином можеш собі бавитись з форматкою, вписувати туди що завгодно, пробувати, експериментувати і брати для себе, запам'ятовувати якісь класні е, фрази, які тобі прийшли в голову. Так само можна робити форматку на шістнадцять. В цьому випадку у нас бочка буде на раз обов'язково. І малий барабан на п'яту шістнадцяту і, здається, на тринадцяту. Коротше, на форматці все буде видно. Інші частини, знову ж таки, заповнюєш або не заповнюєш. Можеш так само собі зробити форматку на двадцять чотири ноти, якщо ти граєш е, шістнадцятими тріолями. Ну що, я маю надію, що це відео було для тебе корисним і хоч трошки відкрило для тебе тему е, лінійних бітів, якщо ти ще не грав. Якщо вже трошки грав, то маю надію, щось нове для себе відкрив. Е, так чи інакше, найголовніша, найголовніше прохання від мене, будь ласка, задавай питання. Бо цей канал має стати відповіддю на твої питання. Якщо ти починаєш, е, я хочу, щоб ти не відчував себе одиноким, бо барабанщики зазвичай ми такі, типу, сидимо собі, е, займаємось, не завжди ми впевнені, чи ми все робимо добре, спілкування мало, особливо зараз, е, коли триває війна, всі розпорошені.
Часто не до того. І я просто хочу, щоб всі барабанщики україномовні не відчували себе одинокими, якщо такими себе відчувають. Тому, будь ласка, пиши коментарі, задавай питання. Я ніколи не стану настільки великим блогером україномовним, що мені буде ліньки або просто не буде можливості дати відповідь на твій коментар. Або навіть якщо це дуже класне питання, я просто зніму ціле відео для того, щоб ти отримав на нього відповідь, і мені, можливо, ця тема теж буде дуже цікавою. Так чи інакше, дуже дякую тобі за перегляд, заздалегідь дуже вдячний за підтримку цього каналу, і нехай щастить в заняттях.